Друзі, вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Будемо разом вечеряти. У мене сьогодні на вечерю ось такий домашній, ой, смачний, а пахучий біляшик. Так, шкідливо, знаю. На що поробиш? Без обіду, зато з таким, знаєте, повноцінною такою вечерею. До біляшику я собі ось накришила один помідорчик і один огурчик. Посолила, поперчила і додала трішки олійки домашньої. Зараз салатик переколочу і будемо з вами разом вечеряти. Тому, хто зараз вечеряє чи, можливо, обідає, ну, у трапезі, так би скажемо, да? Тому всім смачного. Я до вас не виходила, не було відео ні в суботу, ні в неділю. В суботу зранку, пів на сьомої, з мамою треба було поїхати на консультацію та на повторний снімок після операції. От, хто, можливо, дивиться, стежить за відео, то влітку я, верніше, на початку літа розповідала про те, що відвозю маму, їй була заміна тазобедреного сустава. І от уже пройшло два місяці. дев'ятнадцятого серпня було, але лікар був у відпустці, тому ми двадцять третього були записані на прийом. Все добре. От. Тому хто наважується на таку серйозну, складну, відповідальну операцію, не хвилюйтеся, не бійтеся, все досить, досить, досить добре, особливо реабілітація проходить, тому що у нас були, скажімо, знаєте, не то, що налякали, але застерігали про те, що реабілітація досить тяжка, там три місяці, шість місяців і так далі. Та нічого подібного, дай Боже, все вже позаді.